Всім привіт! Це новини технологій за тиждень, KeddrNews. Мене звати Саша. Тут ми обговорюємо багато цікавого про гаджети і все, що пов'язано з технологіями. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь, протискайте вподобайку, можете написати щось в коментарях. Сьогодні поговоримо про те, що iPhone таки прогадала зі своїм Air, про те, як одна спортивна компанія вистрілила собі в ногу. Там буде ще багато цікавого, але в кінці я попитаю вашої поради, чи варто купувати один автомобільчик, так що додивіться до кінця. Apple таки прогадала зі своїм Air. І здавалося б, що може піти так, коли великі компанії перед попитом всього світу на великі батарейки презентують тоненькі смартфони з маленькими батарейками. На минулому тижні я вам розповідав, що Samsung скорочує виробництво, а можливо і припинить зовсім S двадцять п'ять Edge. S двадцять шість Edge під великим питанням, можливо, його і випустять тільки тому, що він повністю готовий. І я казав, цікаво буде подивитися, а що ж там буде з iPhone Air. Вже після зйомки на минулому тижні з'явилася інформація, що Тім Кук не дарма прилітав в Китай для того, щоб відкрити Apple Store, і там iPhone Air розгрібли просто як гарячі пиріжки, навіть не дивлячись на те, що він з eSIM. До речі, саме через це він і почав продаватися там пізніше, ніж в усьому світі, бо підтримку eSIM в Китаї ввели от-от перед запуском iPhone. І здавалося б, я помилився, iPhone Air дійсно всім необхідний, як би не так. Одразу кілька джерел, як, наприклад, японський інвестиційний банк Mizuho Securities, чи от японське видання Nikkei, стверджують, що Apple суттєво, майже до нуля, скорочує виробництво iPhone Air через надто низькі продажі. В одному з джерел я побачив, що продажі нижче, ніж мінімальні песимістичні очікування. При цьому у Apple все гаразд, тому що всі інші смартфони, що, блін, логічно, ну це ж, типу, можна було б показати школяру і сказати, що з цього буде продаватися, і він би вам сказав, якщо він не... Вони продаються краще, ніж минулоріч. Приблизно на чотирнадцять відсотків сімнадцяте покоління продається краще. І Apple, відповідно, збільшує виробництво цих моделей. Наприклад, iPhone сімнадцять на два мільйони екземплярів, iPhone сімнадцять Pro на один мільйон і iPhone сімнадцять Pro Max аж на чотири мільйони. Це найпопулярніший iPhone. І у мене знову запитання, що могло піти так? У вас кожного року Pro Max продавалися краще за всіх. Так, стагнували звичайні айфони, ну ви їх підтягнули, от тепер можна і продажі піднімати, тому що ну їх просто не вистачає на всіх. Нахіба нам, блін, тонкий телефон з маленькою батарейкою? Ладно, маленька батарейка, з купою інших компромісів. Ні, я не кажу, що він не прикольний. Він насправді мені тактильно сподобався більше, ніж всі інші айфони. Я б його собі купив би, якби в ньому не було всіх цих компромісів. Навіть якщо б у нього автономність була такою, але хоча б було б два динаміки і три нормальні камери, можна було б його розглядати. А так, ну це занадто урізана версія за гроші, які просять за флагманську модель. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Мені все ж таки здається, що можна було переглядати свою колишню модель з міні-версією. Інколи мені здається, що компанії припиняють виробництво певних ніж продуктів через те, що вони в конкретний момент не залетіли. Зараз, коли нема маленьких смартфонів, ну варто хоча б спробувати. Це, власне, моя думка. Зараз ми підемо далі, але спочатку про нові аксесуари від UGREEN. Це партнер цього випуску, і це дуже класні штуки. До речі, пізніше я вам розповім про ще деякі просто нереально круті і корисні айтеми від UGREEN, якими я вже сам користуюся деякий час, але не сьогодні. Сьогодні про те, що необхідно, ну буквально в сучасному світі всім. Це зарядні пристрої та павербенки. У мене тут павербенк та зарядна станція два в одному із серії MagFlow. Павербенк на двадцять п'ять ват, він має MagSafe, інтегрований дріт, причому який дуже класно дістається і слугує і як петелька, і як дріт. І ще окремий вихід Type-C. По MagSafe підтримується стандарт Qi два крапка два з потужністю двадцять п'ять ват, по дроту тридцять ват. Я вже перевірив, від павербенка можна одночасно заряджати і по MagSafe, і по виходу Type-C, і по вбудованому дроту. Павербенк на десять тисяч міліампер годин, він не найменший в світі, але дуже надійно зібраний і при цьому має дофіга бонусів, як от дріт, додатковий вихід і MagSafe. А для дому та офісу є от така зарядочка док. Підключайте її до дроту, вниз можна покласти AirPods, і вони заряджаються. Зверху можна причепити свій iPhone чи, наприклад, Pixel, чи будь-який інший смартфон з кейсом для MagSafe. Складається все це от таким чином, і це можна навіть возити з собою кудись в подорожі, бо штучка компактна. Потім можна просто підняти для того, щоб заряджати телефон, а можна підняти і заряджати і навушники, і телефон одночасно. Складається з прикольним звуком, і у мене така штучка тепер буде жити на столі. У UGREEN є дуже багато всього для ваших смартфонів, включно з новенькими айфонами. Я залишаю посилання на новинки в описі під цим відео, а також ви зможете подивитись на сайті все інше, що у них є. І тут з'являється інформація, що Apple продовжує розробку свого складаного смартфону, але начебто його таки не презентують в двадцять шостому році. Пов'язано це з тим, що їм треба доробити технологію, бо вони ж вперше це роблять, ніхто до них такого не робив. І треба, наприклад, розробити гарний шарнір, бо у всіх просто моноблоки, а Apple хоче зробити революцію в сфері смартфонів, складаний смартфон, щоб дисплей якби внутрішній складався і пристрій перетворювався на звичайний смартфон, а потім розкладався і там цілий планшет. Звісно, для цього треба трохи більше часу, бо Apple завжди робить найкращі інновації. Наприклад, можете згадати Siri. Вони теж зараз Siri два нуль трохи затягують, тому що ну, це інновація і там буде штучний інтелект. Тобто це щось типу як інтелектуальне, але не людина.
І воно буде прямо в смартфоні і в хмарці крутитися. Ну, для цього треба трохи більше часу. Але з'явилися також чутки, що Apple, окрім складаного свого Fold смартфону, розробляє ще і те, чого ми і уявити не могли. Складаний просто смартфон, уявіть собі, от звичайний от такий iPhone, а він буде ще вдвічі отак складатися в такий квадратик, і якби у вас буде така стильна розкладачка. Тобто, якщо вам не потрібен планшет, коли ви розкладаєте, ви просто людина, але хочете щось свіженьке таке, і ви ніколи нічого не бачили, окрім айфонів, то у вас буде ще отакий типу flip, можна його назвати. Там fold, а це flip, ну, щоб не однаково назвали. А ще Apple за деякими іншими чутками розробляє складаний планшет, який, можливо, зможе перетворюватися на ноутбук, ми не знаємо, але вартість цього пристрою оціночна буде від чотирьох тисяч доларів. От такі революційні класні новинки розробляє компанія Apple, які ми побачимо протягом наступних двох чи вісьми років. А знаєте, з якого я браузера читаю вам ці новини? З браузеру від OpenAI, який називається <laughs> chatgpt Atlas. У мене, <laughs> ви знаєте, от з початку кедра є певні претензії до неймінгів різних продуктів. Ну, от так же сталося, є. Як називаються телевізори, якісь дві-три літери, і потім код такий, знаєте, серійний. Це якби назва продукта була оцим номером під штрих-кодом. Так от, OpenAI, ну ладно, назва компанії, як гіки собі вигадали. ChatGPT, я одразу подумав, що якесь воно, блін, як ООО е, Тернопільський м'ясокомбінат. І браузер назвати не просто Atlas, а chatgpt Atlas, тобто ChatGPT, воно асоціюється з чатом, а тут chatgpt Atlas. Ну, звісно, якась логіка в цьому є, бо це браузер, який зроблений на базі чату джі пі ті, тобто в ньому є цей чат, і ти можеш одразу запитати чат джі пі ті про якусь сторінку. Чому це не можна було просто об'єднати з нормальною назвою? Бо, ну, якось воно отак. Я його вже встановив, користуюся ним і можу сказати, що, ну, поки що я не помітив нічого поганого, окрім того, що він, напевно, не стане основним браузером ще деякий час для таких потужних користувачів, бо тут нема можливості встановлювати розширення і багато чого іншого робити, але при цьому все перенеслося з Хрому дуже легко, навіть з логінами, що навіть трохи лячно, боюсь, щоб нічого нікуди не злив. Сказати, що воно дуже корисне, я не можу, тому що, як мій колега написав коментар на межі, це, власне, власник межі Тарас Міщенка, він пише, попитав у чата джі пі ті в цьому браузері знайти собі добірку гарних бігових кросівок до трьох тисяч гривень. Ну і там просто цікаво почитати, що він не зміг достучатися до більшості сторінок. Запропонував два варіанти. В першому кросівки не того розміру, в другому того розміру, але не бігові і не нові. Тож це насправді поки що дуже сира технологія. Звісно, потім воно буде все покращуватися. Я зараз ним користуюся чисто як браузером, чисто щоб зрозуміти, а нафіга, бо я не знаю, навіщо мені тут ChatGPT. Можливо, з часом, я спеціально буду новини готувати в ньому, воно буде адаптуватися і щось мені підказувати, я зможу готувати новини за допомогою штучного інтелекту. А також варто зауважити, що поки що він доступний тільки для macOS, навіть для Вінди його нема, ну, версія для Android, iOS і Вінди з'являться пізніше, як нам кажуть. Samsung презентувала вбивцю, треба сказати, вбивцю Apple Vision Pro, інакше люди не зрозуміють, нафіга воно таке. Це їх шолом, який називається Galaxy X R, A R V R шолом, в якому ви зможете користуватися застосунками Android. Дивитися ютубчик, дивитися Netflix. Друзі, я зараз не буду сильно навіть на цьому зупинятися, бо в це вклалися одразу три компанії. Samsung, хто, власне, це виготовляє, Qualcomm, чий чіп там стоїть, і Google, чиї сервіси там стоять. Але при цьому мені, як достатньо просунутому користувачеві, ну, досі не зрозуміло, нафіга воно здалося. Мені багато хто, навіть з друзів, друзів-технарів, під час презентації Apple Vision Pro казали, що Сань, ти просто не розумієш, а я одразу був критичним до цього гаджету. Воно потрібно для того і для того, і різні кейси малювало, наскільки це велика революція. По факту, от через вже декілька років, я не бачу, щоб цим хтось користувався. Я її досі не надягав на себе. Тобто, ну, це такий гаджет, можливо, якщо б він коштував тисячу баксів, я не кажу, що треба демпінгувати, я розумію, що він дорого коштує у виробництві, але за ці гроші, ну, його просто мало хто собі може дозволити, навіть щоб спробувати, що воно таке. Можливо, він стане популярним більш-менш на вторинному ринку, тому що е, люди не зможуть його продавати з дисконтом в двадцять відсотків. Його треба буде продавати якраз таки за доларів вісімсот-дев'ятсот, і тоді, можливо, якісь ентузіасти зможуть ним скористуватися. Цей пристрій коштує тисячу вісімсот баксів, плюс контролери ще двісті п'ятдесят баксів. Все одно ціна за дві тисячі доларів, але при цьому можливостей тут, наскільки я бачу, ще менше, ніж в Pro Vision чи Vision Pro. Тому що, ну, що ви будете робити з застосунками Android на своєму обличчі? Питання залишаються тими самими. Чи це красиво? Справа смаку. Чи це зручно? Ну, мені здається, ні, тому що вам треба доволі важку річ таскати на своєму обличчі, при цьому все інше ви бачите так собі, треба перемикатися в режимах, тобто ви повинні сидіти. Тут у вас ще і якась така штука, як намордник на голові. Якщо у вас зачіска, це буде і шкодити. Я вже не кажу, що воно і позаду є. Воно мало автономне дві з половиною години, але, ну, будемо чесними, хто дві з половиною години в ньому просидить, напевно, люди і так і так будуть знімати. Я от чесно не розумів, в яких сферах це буде мати успіх. Ну, я не буду зараз про якісь пошлі казати, що ви будете там дивитись, щоб ніхто не бачив. Ну, мені здається, що кейси тут настільки вузько спеціалізовані, що навіть при всьому бажанні це оглянути, ну я не ризикнув би витратити і тисячу доларів, щоб придбати один з цих пристроїв. Але, звісно, напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте. Я думаю, що окуляри по типу Meta, Ray-Ban чи Oakley, вони мають більше шансів. І, до речі, Samsung їх теж тізерить. Вони їх затізерили разом з презентацією цього шолому, вони виглядають непогано. І що мені подобається в окулярах? Це стандартний аксесуар. Ми його і так використовуємо. Він може бути частиною вашого гардеробу, і при цьому він може доповнити функціональність чого-небудь. Ну, наприклад, мені от дійсно цікаво спробувати такі окуляри, не обов'язково від Samsung, я поки що цілився на Oakley, для того, щоб знімати велопокатеньки. Там начебто якість камери непогана, саме як екшн камера. І якщо ти не прям займаєшся екстримом, а як я, кудись їдеш, подорожуєш, як влогокамера, це зручно, тому що тобі не треба нічого кріпити нікуди, ти прям показуєш те, що ти бачиш. Мені навіть це цікавіше, ніж камера триста шістдесят. Плюс ти можеш робити якісь стріми. Плюс, якщо метівські окуляри заточені більше на мету, а я не користуюся Фейсбуком, то ці, можливо, будуть заточені якраз таки під гуглові сервіси, і, можливо, тут можна буде робити стріми там в інші платформи доволі нативно і зручно. Тож, от в цьому вбачаю перспективи, і воно ще й коштує. Подивіться на кореляцію між перспективи і ціна. Його можна спробувати. Такі окуляри зазвичай коштують двісті-чотириста євро, і ви можете їх придбати. А шолом і менш зручний, і більш важкий, менш автономний, і коштує дохреніще. Зараз декілька новин про Galaxy S двадцять шість. Повірте, вони цікаві. Ну, по-перше, ми вже точно, ну майже точно знаємо, як буде виглядати Ультра. Вона трохи зміниться в дизайні, там будуть три основні камери в окремому острівці, ще одна окремо, ну і далі ще сенсор там глибини чи щось таке. Не глибини, а фазовий для автофокуса, не суть важно. І е, розташування таке саме, як ще в Galaxy S двадцять Ultra було, але при цьому дизайн потроху міняється, і це нормально. Тобто смартфон стає все цікавіше і цікавіше для тих, хто хоче щось міняти, через одне, через два покоління, все одно ви певні зміни відчуєте, да і жодного не було ще S Ultra, який би не змінився зовсім. Тож це прикольно. Дизайн, до речі, підтверджує і один з виробників аксесуарів, який вже показав свої кейси разом зі смартфоном. До речі, там один з рендерів чорного кольору, нам казали, що, скоріш за все, буде помаранчевий замість чорного, як у Apple. Можливо, не буде помаранчевого, чи буде і помаранчевий, і чорний. Але сто відсотків стверджувати ми не можемо, тому що все ж таки це неофіційні рендери, адже там нема логотипу Samsung. Але найцікавіше, які чіпи будуть стояти у всій лінійці S двадцять шість. І зараз, і зараз ходять чутки від інсайдерів, що там буде стояти у всіх версіях новий Exynos. І ви знаєте, це прям цікаво. Після цієї новини я зрозумів, що я б, напевно, при можливості обрати, обрав би Exynos. Це зараз не реклама, можливо, ви думаєте, що, типу, точно продався, вже ж Exynos радить. Але поки що новина стверджує, що цей процесор, саме Exynos двадцять шість двадцять, буде Дрючити і Apple A дев'ятнадцять, і новий Qualcomm Snapdragon, саме останнє покоління флагманського чіпу, причому суттєво. Наприклад, джі пі ю від Apple буде поступатися на сімдесят п'ять відсотків порівняно з Exynos двадцять шість два нуль. Не кажучи вже про нейрони чи про сі пі ю, тобто там приріст повинен бути нереальним і, скоріш за все, це пов'язано з техпроцесом, бо двадцять шість два нуль виготовляється по двохнанометровому техпроцесу. Тут цікавий факт. Можливо, Samsung знову розділить ринки і зробить, наприклад, всі моделі на Exynos для Європи, для там більшості ринків, а для Кореї, для Штатів зробить Qualcomm. Проте буде дилема. Ну, по-перше, сьогодні навіть чіпи Qualcomm вісім Elite Gen п'ять Samsung робить на своєму заводі, тобто для своїх пристроїв вона їх буде виготовляти самостійно. І цікаво, що вона буде робити. Для одних ринків будуть трьохнанометрові чіпи, для інших двохнанометрові. І як це буде дійсно виражатися в автономності, в продуктивності, бо може таке статися, що Exynos буде реально розривати і люди захочуть собі Exynos. Ну, принаймні, чутки поки що кажуть, що так і повинно бути. Пам'ятаєте, я нещодавно розповідав, як Strava подала до суду на Garmin, і, до речі, я тоді трохи лоханувся, дякую за коментарі. Все ж таки, по капіталізації це зовсім різні компанії, Garmin в багато разів дорожче. І сталася цікава історія. Я, чесно кажучи, тоді думав, що Garmin поводяться неправильно, можливо, вони і поводяться неправильно. Але треба розуміти, як працює цей ринок. Такі компанії, як Strava і Garmin, здебільшого Strava. Вони залежать один від одного. Тобто Strava дуже залежить від Garmin, бо більшість, реально більшість користувачів Страви – це користувачі Garmin, які конектяться в Страву зі своїх гаджетів. Ну, наприклад, я катаюсь на велосипеді, бігаю, і всі мої дані, вони опиняються в Страві просто через крос-шеринг. Я користуюся Garmin Connect, в який я завів Страву. Якщо б в мене не було Garmin, то я б не користувався би Стравою. Нема пристрою Strava, розумієте? І мені здається, коли Strava подавала позов, можливо, навіть правильний. Тобто вони, як правовласник, десь от вирішили, що тут ми можемо чи хайпанути, чи заробити, чи хрен знає, можливо, зараз Garmin прийде і гроші їм дасть. На що вони сподівалися? На те, що я вам тільки що сказав, а можливо ще і на майбутній вихід на біржу, щоб підвищити свій, типу, такий стан, значимість, що дивіться, що у нас є і скільки всього є. Але при цьому Garmin таки посиділи, подумали, навіть відповідь, наскільки я розумію, не встигли надати якісь документи. І просто почали більше співпрацювати з іншими <laughs> компаніями по типу Страви, наприклад, з Komoot. Вони суттєво розширили співпрацю з Komoot. Мені, до речі, цей сервіс дуже подобається, Komoot. Я ним користуюсь багато років, і ним я якраз таки користуюся навіть без Garminів. Тобто в цій колаборації я бачу прям великі перспективи. І мені здається, що Strava сидить зараз і думає, нахіба ми це зробили? Бо реально вони тепер будуть втрачати аудиторію, найбільше джерело аудиторії, на секундочку, через те, що ми вирішили в суд подати. Я розумію, що, скоріш за все, якщо казати про справедливість, то це не зовсім правильно. У Страви є якісь патенти, є якісь напрацювання, І, можливо, я не знаю, чесно, але, можливо, Garmin щось і запозичили собі, чи вкрали, скажімо так. Але це треба дійсно доводити в суді, і, як бачимо, коли ви подаєте позов на свого найбільшого партнера, то треба прорахувати всі ризики, бо Strava навіть вимагала припинити продаж пристроїв Garmin. Як бачимо, і цього не станеться, бо Strava добровільно просто відізвала свій позов. Але, скоріш за все, і стосуночки вже підзіпсовані. Зараз трохи сюрреалістична новина. Коротше, в якомусь е, вимірі, ну не в нашому явно, люди не хочуть використовувати сервіси Google. Вони хочуть від цього якось відцуратися і типу, бла, сервіси Google, це ж так незручно, щоб у тебе все синхронізувалося. І так. Ну, насправді я можу зрозуміти, напевно, десь люди бояться за свої дані. Які дані, блін, у мене стільки фото і відео, ну які дані, що з ними станеться? Ваші дані набагато легше вкрасти через просто social оцей хакінг, чи як, ну, коли до вас правильно підходять і просто виводите всі свої дані, самі того не розуміючи. Я знаю, що звучить дуже кріпово, але таке дійсно стається. Ніж у таких величезних гігантів. Дані набагато легше вкрасти у якихось якраз таки е, компаній, які типу їх нікуди не зливають самостійно, але у яких вкрасти їх насправді <laughs> можливо. Коротше, в Штатах з'явився новий виробник смартфонів, який одразу позіхає на лаври Гугла та Apple. Він називається hiroh. Hiroh. В Штатах смартфон називається hiroh, який створений для того, щоб забезпечити ваші дані, убезпечити, правильніше сказати. І він працює на чіпі MediaTek. Я знаю, що це начебто не прям китайський чіп, начебто він тайванський, але, ну, якби іронія трохи є. Смартфон непоганий, у нього навіть непогані характеристики. Там, як я вже сказав, MediaTek Dimensity дев'яносто три, вибачте, вісімдесят три два нуль, тобто не прям флагманський. сто двадцять герцовий шість і сім дюймовий AMOLED екран, у нього шістнадцять гігабайт оперативки, п'ятсот дванадцять вбудованого накопичувача, є слот для картки пам'яті, п'ять тисяч міліампер годин, є три камери, сто вісім мегапікселів, тринадцять і два. Е, насправді можна поржати з них, ми просто розуміємо, що я подивився декілька відео Nothing від Карл П, і він там пояснює доступно, що такі маленькі компанії, вони не можуть претендувати на якісь там об'єми постачання сенсорів, чіпів і так далі, бо вони дуже маленькі і беруть те, що реально доступно. Але з однієї сторони це, звісно, погано, ну, тому що ми не можемо отримати сьогодні в цьому ринку нового якогось дуже сильного гравця. З іншої сторони, ну тоді треба використовувати те, що є, на мою думку, я не експерт, і робити середньобюджетний смартфон, як робили Nothing, наприклад, щоб просто завоювати аудиторію, отримати її гроші і потім вже розширювати лінійку до флагманських, наприклад. А ці одразу вриваються у флагманський сегмент, порівнюють себе із двадцять п'ять Ultra, з новими айфонами. Можна буде придбати такий смартфон в лютому двадцять шостого року по ціні тисячу доларів в Штатах. В Європі це б коштувало десь тисячу двісті п'ятдесят євро. За от такий смартфончик без сервісів, зато з можливістю блокування одразу камер, мікрофонів, навіть якщо щось пішло не так. Ну і от з такими характеристиками, які трошки, можна сказати, не дотягують до флагманських. Що ви думаєте стосовно цього? Це не типу якийсь бабушкафон, ну тобто де мало функцій. Це про безпеку даних, але при цьому про максимальну незручність, як на мене. Я просто зараз з жахом згадую, як треба було встановлювати сіс застосунки на Symbian. Так, тоді у нас не було альтернативи, і це здавалося нормальним ходити по різним форумам і завантажувати якісь версії застосунків. Сьогодні все це є. Сьогодні все настільки класно працює, і відмовитися від гуглових сервісів, блін, я навіть не знаю. Ну, для мене це звучить якось кріпово, неможливо, дуже незручно, а тут створюються смартфони дорогі для тих, кому це потрібно. От я вже прям бачу, як це закривається, навіть не почавшись. В Є С запровадили нові норми, в цей раз гарні, для виробників різних пристроїв. Тепер кожний зарядний пристрій нижче двохсот сорока ват, тобто майже кожний, має мати окремий роз'єм для дроту ю ес бі сі. Тобто дріт повинен бути з'ємним. І це насправді дуже класно. Купуєш ти бритву, і у тебе є блочок з інтегрованим дротом. Нафіга? До речі, я вважаю, що треба розширювати і список техніки, в яких повинна бути стандартизація. Бо для смартфонів це ввели. А от, наприклад, бритви, зубні щітки, гарміни, прості господі, всі йдуть як от в якомусь зоопарку ще, кожен зі своїм проприєтарним входом. Чому їх всі не можна перевести на Type-C? Я впевнений, можна. Зараз, якщо запитати, вам розкажуть, що ні, неможливо. Уяви, як сюди Type-C буде вс-. Слухайте, якщо Євросоюз скаже, <laughs> то всі вигадають, як це можливо. І насправді, от цього я прям чекав би, тому що, блін, це настільки зручно мати все з одним дротом. Я, до речі, досі вважаю, що технічно Lightning був краще. От просто по надійності, по тому, наскільки він був крутим в дві тисячі дванадцятому році, <laughs> коли його презентували в iPhone п'ять, якщо я не помиляюсь, начебто в дванадцятому році. Але сьогодні, ну, вже все пішло в сторону Type-C, то давайте зробимо скрізь Type-C. Ну і остання новина про автомобіль, як я казав. Як ви знаєте, мені дуже подобався Jimny. І досі подобається, я вважаю, це найкращий автомобіль серед тих, що у мене був. Чому я від нього відмовився, я розповідав на каналі It's a Good Trip, там є відео про мої машини наступні. Але я знав, що якщо б Jimny був трохи більшим, не в плані п'ятидверним, а у всіх параметрах трохи більшим, То це була б моя машина чи не на все життя. І я от чекав, чи хтось таке зробить, бо з однієї сторони можна взяти Prado, але після Land Rover, ну, забагато компромісів за великі гроші, то краще вже Defender навіть вживаний взяти. Багато у мене думок стосовно цього є, але тут Toyota бере і презентує на закритому поки що показі, офіційна презентація станеться буквально там протягом місяця, Toyota Land Cruiser F J. Вже є офіційна сторінка Toyota, вже є презентація, тобто вона офлайн відбулася, і старт продажів відбудеться десь в двадцять шостому році в Японії і, кажуть, на глобальному ринку, поки що не знаємо. Що це за машинка? Це доволі каструбатенька, все як я люблю. Машинка, позашляховик, рамний, який має не дуже великі габарити, у нього колесна база навіть трохи менша, ніж у Toyota рав чотири, при цьому він доволі високий, тобто об'єм салону буде немаленьким. У нього просто все за рахунок багажника з'їле, але він все одно набагато більше, ніж у Jimny. Мені цього вистачить. Є версія одразу підготовлена для офроду, там і експедиційний багажник зверху, і шноркель є. У неї артикуляція така сама, як у Toyota сімдесят, про це казав на презентації. У неї просто невбиваємий двигун, він не надекономічний, але невбиваємий два і сім літровий бензиновий, як на прадіках стояв. Він і там мільйонник, а тут з меншою вагою, ну це буде прям зовсім щось невбиваєме і вічне. І при цьому воно навіть виглядає якось прикольно. Не зі всіх сторін, чесно кажучи, але, ну, слухайте, і Jimny не всім подобався. І я от не знаю, ця машинка сильно жахлива позаду чи ні, ви напишіть в коментарях. Але в цілому мені здається, що вона ще й буде коштувати не прям дорого. Тому що якщо Прадік там в Україні коштує в топовій вже комплектації сімдесят дві тисячі євро, в Європі можна придбати нормальну версію від сімдесяти-сімдесяти п'яти тисяч євро, то я думаю, що цей в топі фулі повинен коштувати п'ятдесят-шістдесят тисяч євро, тобто, ну, він сильно простіше, ніж Прадо. І це повинно відображуватись також і в ціннику. І це означає, що це доволі такий проміжний варіант, все як мені було потрібно. Машина, яку можна придбати, обробити її антикором, задути в плівку і потихеньку для себе готувати. Але головне, що цього двигуна і в цілому її всього, що у неї є, вистачить просто на роки і роки вперед. І я впевнений, що для неї стільки кітів різних зроблять для офроду, що це буде наступним Джимні тільки для всього ринку. Єдине, що не факт, що вона з'явиться, наприклад, в Євросоюзі, тому що в Євросоюзі, як і Toyota сімдесят, вони не проходять сертифікації через викиди. І отут попахує тим самим, тому що все ж таки цей двигун занадто старенький. Але, можливо, тут зроблять версію ще із гібридом, і тоді все прокатить. Ну, напишіть, чи радите на неї дивитися, а якщо ні, то чому? А це всі новини технологій і навколо технологій, які я знайшов для вас на цьому тижні. Сподіваюся, вони вам сподобалися. Якщо це так, вподобайка, коментар і зустрінемося тут дуже скоро. Всім пока!